Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй. Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями Стефан, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги, так званої лібертинців, киринеїв, олександрійців із Килікії та Азії, і сперечалися з Стефаном, але не могли встоятися проти мудрості і духа, яким говорив він. Тоді вони підмовили людей, щоб сказати: «Ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога». І підбурили народ, старших та книжників, і, напавши, схопили і вивели його в Синедріон, привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, що говорили: «Цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отей Назарянин, зруйнує це місце і змінить звичаї, які Мойсей був дав нам». Коли ті, що сиділи в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела. І первосвященик спитав: «Чи воно справді так?» Стефан відповів: «Мужі, брати і отці, слухайте. Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перше ніж він оселився в Харані. І сказав до нього: Вийди з землі твоєї і з роду твого, і йди в землю, яку я тобі покажу. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився в Харані. А звідти, як помер його батько, переселився в цю землю, в якій ви живете нині.
І не дав йому в ній спадщини ані ступінь ноги. Соломон же збудував йому дім, та не в рукотворених храмах живе Всевишній, як говорить пророк: «Небо – престол мій, земля – підніжжя ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого спочинку? Хіба не моя рука все те створила? Ви, твердошиї та необрізані серцем і вухом, ви завжди противитеся Духові Святому, як батьки ваші, так і ви. Кого з пророків ви не гонили, і батьки ваші, вони вбивали тих, які наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що отримали закон за велінням ангелів, а його не зберегли». Почувши це, вони розлютилися в своїм серці і заскреготали зубами на нього. А Степан, повний Святого Духа, дивлячись на небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: «Ось бачу відкрите небо і Сина Людського, що стоїть на правиці Бога». Вони закричали сильним голосом і, затуливши вуха, кинулись на нього разом, вивели за місто і стали каменувати його. Свідки ж поклали свою одежу на юнака, що звався Савло, і каменували Степана, який закликав, кажучи: «Господи Ісусе, прийми духа мого». І, впавши на коліна, крикнув сильним голосом: «Господи, не візьми їм це за гріх». І, промовивши це, заснув смертю.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав в ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб взяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж окаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, взрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому. А виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: «Чи ви в Писанні ніколи не читали: Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Обвів його огорожею, видобав в ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Оцей виноградник, що його той господар насадив, тобто Бог насадив, отим виноградником являється єврейський народ. Тому що завдання отого народу, призначення того народу це є, щоб з того народу вийшов Спаситель світу, тобто Месія. Тобто той народ мав дозрівати, виноград той мав дозрівати, і коли дозрівши, з нього мав вийти Ісус Христос, тобто Месія.
Ми так само читаємо, обвів його огорожею. Тобто, щоб нічого не заважало тому винограднику, народові виховуватися, формуватися. Тобто огорожа це означає, що Бог захистив його, обгородив його, щоб зовнішні небезпеки, тобто небезпеки з інших народів, ота небезпека інших народів, оті вчення народів, ті вчення погані, щоб на нього не впливали, не псували його. Огорожа мала пильнувати той народ, формувати. І вибудував башту і найняв його виноградаря. Виноградарі мали виховувати, вчити. Тими виноградарями являлися і духовенство, тобто священники, левіти, законовчителі, навіть ті самі фарисеї, книжники. Вони всі мали дбати за той Божий народ, щоб той Божий виноградник міг дозрівати. І коли настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб взяли від них належні плоди. Отими слугами це були численні пророки. Численні пророки нагадували Божому народові про його ціль. Яка мета? Яка мета, що їх Господь Бог вибрав серед всіх інших народів? Тобто Бог мав певний план щодо них. Вони мають згідно того плану Божого жити. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. І ми, коли з вами читаємо Старий Завіт, то ми з вами можемо звернути увагу на те, як гинули численні пророки з рук отого народу. Пророки закликали до покаяння, вказували на мету, згідно якої вони мають жити, але вони всіх знищували. Потім не раз Ісус Христос говорив про це, що ваші батьки, діди знищували пророків, а вони їх величають. Але ваші діди знищували їх. Тобто завданням Божого народу підготовити середовище до приходу Месії.
І вони підготовлювали середовище. Коли Месія прийшов, народився, Божий Син народився, вони пізнали? Ні. Хто величав, прославляв? Численні, малочисленні, можна сказати, пастушки. Тобто настільки Месія таємно прийшов, що вони навіть не були свідомі, що вже той час настав. Месія Ісус Христос починає проповідувати, робити численні чуда, закликати до покаяння. Говорить проповіді, науку про Царство Боже. Але очі в них засліплені. Нарешті послав Господь Бог до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Ісус Христос в цій притчі говорить про своє життя. Ісус говорить, що з ним має статися. І з ним це сталося. Його вивели за виноградник і вбили. І далі Ісус в притчі вже говорить про майбутні часи. Ісуса вивели за виноградник, тобто на Голгофті, і вбили, розп'яли. І далі Ісус говорить, що колись станеться. Отож, коли прибуде господар виноградника, тобто в майбутньому, Ісус говорить про свій другий прихід. Коли Він другий раз вже прийде, що зробить з тими виноградарями? І йому відповідають слухачі, люди, які прийшли його послухати: «Лютих люто вигубить, а виноградник найме іншим виноградарям». Ото, що найме іншим виноградарям, це вже сталося. Але оті слова, що відповідає «лютих люто вигубить», і коли прийде той господар, це в майбутньому. Ми ще до того не дожили. Але те, що говориться, що виноградник винайме іншим виноградарям, то ми вже при цьому живемо з вами.
Але ж знаєте, що цікаво? Що вже після Воскресіння Ісуса Христа далі до того Божого виноградника приходять слуги і продовжують закликати народ до покаяння. Починають закликати: Месія прийшов. Ваші очікування закінчилися. Месія серед вас жив 3,5, діяв 3,5 роки, але жив 33 роки. Ви далі чекаєте. Часи минули вже. Месія діяв, Месія вже вознісся на небо. Коли до Ісуса Христа пророки закликали про прихід Месії, готували народ, щоб люди були готові його прийняти. Ну, але люди зраджували. Люди поверталися до їх ідолопоклонства. І тому були оті виселення от того Божого народу, то, що ми називаємо асирійська неволя, вавилонська, це була так само кара, але така кара, така виховна, щоб люди через то верталися до Бога. І тепер в сьогоднішньому прикладі архідіакона Стефана знову закликається народ до покаяння. Але та різниця, що очікувати вже не треба його, він вже прийшов. Він вже вчив, він ходив через вас. І він вже вознісся. Прийміть його, наверніться, прийміть його своїм Господом, своїм Месією прийміть. Що з ним зробили? Так робили з попередниками в Старому Завіті. Так як знищували пророків, так само і сталося з архідіаконом Стефаном. І нам Діяння апостолів описують, що перед смертю він бачив небо відкрите і Божого Сина, який сидів праворуч Отця. Нагорода. Нагорода за його життя, за його вірність, за його віру. Нагорода. Така є помилка людей, так хочу вам сказати, що як люди все, знаєте, і дорогі, і духовенство. І духовенство. Як то все сприймається, знаєте, так по-простому.
Пояснює, хто такі диякони, бо читають грецькі імена. Тобто всі ті диякони, як ми прочитаємо, це всі імена грецькі, не єврейські, грецькі. І що кажуть на тих дияконів? Що вони греки. Вони не греки, вони євреї. Але євреї, які жили в діаспорі. Бо така властивість діаспори. Люди, які живуть в діаспорі, вони дають імена дітям, наприклад, грецькі. І так сьогодні є. Серед нас також, знаєте, от в Україні є євреї, ну, але вони не називають імена єврейські, а дають українські імена, правда? Але вони євреї є. З українськими іменами. Таке саме і тоді було. А навіть така помилка навіть і священників, це греки. Вони жили в Греції чи в Римі, але то євреї. А знаєте, який доказ? Якби архідіякон Степан був би по національності, наприклад, греком, його би завели на суд Синедріон. Його би Синедріон би судив. Синедріон судить євреїв, но не римлян чи греків. А другий доказ який? Коли Павла хотіли судити в Синедріоні, що він сказав? Павло: «Я є римлян, римлянин. Ви судите римлянина». І що вони тоді зробили? Відпустили його, і він поплив до Риму. Так, оті перші диякони, які вибрали апостоли, апостоли вибрали, щоб вони допомагали апостолам, бо апостоли багато часу тратили на вдів, на сиріт, на допомагання тим вдовам. А практика така була старовинної церкви, що людина, яка хвора, от не може в церкву йти, то мусили йти додому і причащати ту людину. Бо була практика причастя на кожній літургії. Не було тоді такої практики, що людина може в церкві бути і не причащатися. Тому то немислимо. Не причащалися на той час тільки ті, хто не могли причащатися. Ті, що згрішили, такі не причащалися. Всі решта, хто були не в грісі, всі до причастя приступали. І коли людина була хвора вдома, то їй мусили занести причастя. І тяжко було то апостолам робити. Багато часу займало. І вони вибрали ті То тій цілі дияконів. І диякон мав то робити. Тобто після служби Божої диякон брав святе причастя, йшов до хворого і вдома хворого причащав. Отака була ціль отих дияконів, яких вибрали апостоли. І серед них був старший над тими дияконами архідиякон Стефан. Христос рождається! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Сьогодні радість наповнилося, Христос родився від Діви. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, що родився в вертепі Вифлеємі Юдейськім і в яслах спочив, спасіння нашого ради, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, і святого архідиякона Стефана, якого пам'ять світло празднуємо, всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.